Друзі, слава Ісусу Христу! Мені є за що його дякувати, і кожному із нас знайдеться за що подякувати. Хвала йому. Перебуваючи в зібранні в Домі Божому, в храмі, як зараз щойно співали, давайте проведемо цей час не просто просидівши декілька годин, щоб не було соромно і стидно перед Господом, а по-справжньому взяти для себе скарб, важливий для спасіння нашої душі і підтримки нашого духу. Це важливо. Ми не можемо так просто жити, раз в рік прийти до церкви і всього так наїстися для 365 днів, щоб нам вистачило. О ні, так не може бути. Ви знаєте, якось неодноразово один проповідник говорив так: якби ми так їли, як годуємо свого духовного чоловіка, то, певно, нас винесли б уже вперед ногами. Але наша духовна людина що? Вона також потребує їжі. Шановні, які б ми герої на людях не були, але залишаючись сам на сам, один на один, і бути чесним сам з собою, наша душа так ниє, так благає Господнього Слова. І це так. Тому, друзі, сьогодні час, коли ми можемо взяти для себе дуже корисне, дуже потрібне, дуже важливе. Цінуймо часом. Хочу читати декілька текстів Святого Письма. Перший текст – це буде Євангелія від Іоанна, 21 розділ, з 15 по 25 вірш включно. Давайте разом читаємо. Євангелія від Іоанна з 21 розділу, з 15 по 25 вірш включно. Коли вони снідали, Ісус говорить Симону Петрові: «Симоне Іонин, чи ти любиш мене більше, ніж вони?» Показуючи на учнів своїх, певно. Він відповів йому: «Так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе». Ісус каже йому: «Паси ягнят моїх». Ісус питає його вдруге: «Симоне Йонин, чи ти любиш мене?» Той відповів йому: «Так, Господи, ти знаєш, що люблю тебе». Він сказав йому: «Паси вівці мої».
Говорить йому втретє: Симоне Йонин, чи ти любиш мене? Петро засмутився, що втретє спитав його, чи любиш мене, і відповів йому: Господи, ти все знаєш, ти знаєш, що я люблю тебе. І Ісус каже йому: паси вівці мої. Істинно кажу тобі, коли ти був молодий, то ти сам підперезувався і ходив, куди хотів. А коли постарієш, то простягнеш руки твої, і інший підпереже тебе та й поведе, куди не хочеш. Це ж він сказав, даючи розуміти, якою смертю прославить Господа. Сказавши це, говорить йому: йди за мною. Петро ж оглянувся і побачив учня, що йшов за ним, якого Ісус любив, котрий під час вечері прихилився до грудей його і спитав: Господи, хто видасть тебе? Побачивши його, Петро питає Ісуса: Господи, а він що? Ісус відповів йому: коли я схочу, щоб він залишився, поки прийду, то що тобі до того? Ти йди за мною. І пронеслося це слово між братами, що той учень не вмре. Але Ісус не сказав йому, що не вмре, а сказав: коли я схочу, щоб він залишився, аж поки прийду, то що тобі до того? Цей учень і свідкує про це, і написав це, і знаємо, що правдиве свідчення його. І 25-й вірш, останній цього Євангелія. Багато і іншого створив Ісус, але коли б написати про те докладно, то думаю, що і сам світ не вмістив би написаних книг. Ось цим віршем закінчується Євангеліє від Іоанна. Іншими словами сказати, четверте Євангеліє, яке ми маємо на сторінках або в подарунок для кожного із нас. Друзі, тему, яку я хотів би назвати, це саме 22-й вірш, перепрошую, 22-й вірш, частинка цього віршу «Ти йди за мною». Шановні, дивлячись на ці тексти, які ми щойно прочитали, ми бачимо подію, яка відбувається дуже важлива в житті саме апостола Петра. Це час, коли зустрічається віч-навіч або очима в очі Ісус Христос і учень на ім'я Петро. Це час, це період, коли трішки часу Петро не міг бачити Ісуса. І не справа в тому, що Ісус Христос не хотів його бачити, а справа в тому, що одного разу, коли йому хотілося погрітися біля вогнища, йому задали три рази запитання, чи ти знаєш цього чоловіка? Я бачила тебе біля цього чоловіка, і ти один із них. І на відповідь, що каже Ісус Христос? Ой, перепрошую, Петро що каже? Я не знаю цю людину. Я не знаю цього чоловіка. Шановні, на перший погляд ми можемо говорити, який трус, який боягуз, як так могло статися, та забоявся цю жіночку, служанку. Шановні, в нашому життю є моменти, трапляються, коли ми самі соромимося своїх слів. Десь перед кимось ми боїмось визнати і сказати, що нашим Спасителем є хто? Ісус Христос. І був період, коли Петро не міг бачити Ісуса. Справа вся в тому, що цей період Петро не відразу побіг на море, наловив риби, швидесенько на базар, виклав на прилавок, є час, скористуюся цією нагодою, підзароблю грошенят, а потім там має Ісус Христос воскреснути, порішаємо ці всі питання, закриємо риби, нажаримо. Ну так, друзі, вибачте, але ось так. Ні, в цей час Петро що? Томиться. В цей час Петро роздирає свою душу. В цей час Петро картає сам себе. Як так могло статися? Один з найстарших учнів Ісуса Христа. Інше – один з найперших учнів Ісуса Христа. Один з активних учнів Ісуса Христа. Можна назвати один з першої тройки, куди брав Ісус Христос їх першими. І ще й говорить, а про це розкажете після мого Воскресіння. Тобто ці троє, він був в першій тройці тих, я б сказав би, в комітеті учнів Ісуса Христа, в людей наближених. І ось так стається. Я не знаю цієї людини, жіночко, я знаю, що ти служанка, але мені соромно визнати, що я його знаю. І починає співати півень. І Петро згадує, що він вчинив. Не досягнув, а вчинив гіркий вчинок. І заплакав. І заплакав. Друзі, попередньо, коли ми прочитуємо життя апостола Петра, учня спочатку, да? Чи бачимо багато, що Петро плакав?
Але в цьому випадку він не просто заплакав, а як? Гірко. Гірко заплакав. Що відомо далі? Ісус Христос задає запитання одного разу, другого, третього. І Петро так уже в третій раз каже: ти знаєш, що я по-справжньому люблю тебе. Ісус Христос знає серце, знає час, знає той угол нашої кімнати чи нашого життя, де ми робимо покаяння перед лицем Його. Він все знає. І задаючи це запитання, Петро чесно відповідає і каже: ти знаєш, що я люблю тебе. А потім каже третього разу: ти все знаєш. Ти знаєш, що я і люблю тебе. Ти знаєш, що я і вчинив такий вчинок ганебний. Ти знаєш. Але далі, друзі мої, прощаючи Ісус Христос ось ці провини, ось цей вчинок ганебний, Ісус Христос не каже, тобто Петрові, я тебе прощаю, більш цього не роби. Але що каже? Ти маєш виконувати мою працю. Ти маєш пасти вівці, ти маєш ягнята пасти. Ти маєш займатися тою справою, яку я тобі довіряю. Іншими словами, ти будеш один з найстарших апостолів. Але тут десь, скажімо, таким словом, на горизонті появляється Іоанн. Вислухавши в цій розмові завдання, яке має робити Петро, отримавши майбутнє, пророчі слова, бо каже Ісус Христос, що ти був коли молодий, то ти сам справлявся з собою, куди хотів, туди ходив, але прийде час, коли ти простягнеш руки свої. Хтось прийде і накладе кайдани і поведе туди, куди ти не хочеш. Так сталося? Сталося. Це й майбутнє, сказав Ісус Христос. І тут появляється Іоанн і каже Петро: Господи, я дякую за те, що ти мені дав завдання, а ось цей учень, що він, як його життя, як його майбутнє? Чуєш, чи в нього таке саме щось подібне? А хто на нього накладе руки, щоб повести кудись? А яке в нього завдання? Він що має робити? І що на це каже Ісус Христос? Ісус відповів йому: коли я схочу, щоб він залишився, поки прийду, то що тобі до того? Ти іди за мною.
Друзі мої, ми можемо багато дивитись на когось. І що цікаво, що пронеслося між учнями слово, що цей учень не умре, а живим зустріне Господа. Друзі, можна прирівняти до пліток. Чи сказав так Ісус Христос? Ні. Сказав Ісус Христос, якщо я схочу, щоб він залишився до того часу, то що тобі? Тобто можеш уявити, Петро, що я маю такий намір щодо життя Іоанна, то яка тобі до цього різниця? Але пронесли слово, ну так швидко розлітаються такі листівки по язиках. Десь добавлять, десь віднімуть. Ну така людська натура. І каже Ісус Христос, що тобі до того? Ти йди за мною. Іншими словами, ще можна сказати, що б не сталося, Петре, з життям Іоанна, Андрія, Матвія, Варфоломія, майбутнього Петра, від якого ви закусите добряче поки за короткий термін часу, але потрібно буде прийняти як учня, як апостола. Що тобі до їхнього життя? Петре, тебе це не стосується. Ти маєш працювати над своїм життям. Ти маєш працювати над своїми відносинами з Богом. Ти маєш працювати і дивитися в своє серце, в свою душу заглядати. Переглянь, чи твої ноги твої не стоять на слизьких дорогах, чи правильно ти направлений, чи правильні напрямки твоїх ніг. Петре, не дивись на життя інших учнів, дивись на життя своє, ти йди за мною. Друзі мої, інше місце, яке хотів би зачитати разом з вами, це буде Матвія, 8 розділ, 5 віршів лише. Коли Ісус побачив навколо себе багато народу, звелів переплисти, 8 розділ, перепрошую, Матвія з 18 віршу. Коли Ісус побачив навколо себе багато народу, звелів переплисти на другий берег озера. І підійшов до нього один книжник і сказав йому: «Учителю, я піду за тобою, куди б ти не пішов». Ось такий відважний. І Ісус відповів йому: «Лисиці мають нори, а птацтво небесне – гнізда, а син людський не має й де голову прихилити». Інший з учнів його сказав йому: «Господи, дозволь мені спочатку піти поховати батька мого». Але Ісус відповів йому: «Іди за мною і залиши мертвим ховати мерців своїх».
І інше місце, відразу хочу зачитувати. Це буде перша книга царів з 19 розділу. Тими днями Ілія пішов з гори і знайшов Єлисея, сина Сафата, який орав 12 парами волів, сам він був при 12. Ілія пройшов попри нього і кинув на нього свій плащ. Єлисей же, покинувши волів, побіг слідом за Ілією і сказав: «Дозволь мені поцілувати батька мого і матір мою, тоді піду за тобою». Той відповів йому: «Іди і повертайся назад, бо що належало до мене, те я зробив тобі». Єлисей повернувся від нього, взяв пару волів і зарізав їх, і, спаливши плуг, зваривши воловину, та й роздав людям, щоб їли. Тоді встав і пішов за Ілією і служив йому. Брати і сестри, дивимося, одна подія відбулася в Новому Заповіті, інша подія відбувається ще в Старому Заповіті. Приблизно 800 років, 800-900 років до народження Ісуса Христа. Що нам відомо? Приходить один із народу і каже: «Я піду, куди б ти не пішов». Такий відважний, герой такий. Але каже Ісус Христос, що слухай, там, де я, там ти не зможеш бути, бо мені немає навіть де прихилити свою голову. І ті, хто відважується йти за мною, я про них потурбуюся. Знову ж таки, навіть якщо в них не буде де схилити своєї голови. Наступне, один з учнів каже йому: «Господи, дозволь мені спочатку піти похоронити своїх батьків. І коли я їх похороню, я прийду і буду слідувати за тобою». І що каже Ісус Христос на це? Ви знаєте, коли я був ще, скажімо, дитячого віку, я задавав запитання, думаю, ну якось Ісус Христос цікаво дав відповідь, не дозволивши йому похоронити батьків. Ну тож ми маємо шанувати своїх батьків, так? А тут Ісус Христос не дозволяє це зробити. Він говорить, конкретно говорить так: або ти слідуєш за мною, або ти йди і хорони своїх батьків. Шановні, в чому річ? Перше, нам невідомо, хто з нас перший зустрінеться з Господом, ми чи наші батьки. Будьмо відвертими.
Для того, щоб похоронити батьків, тобто доглянути їх, потрібний був час. І цього часу невідомо, скільки потрібно ще, щоб пройшло. 20, 30 чи то 40 років. Але, шановні, цих 20, 30, 40 років, щоб доглядати лише. Ні, я не являюся, зрозумійте, я поважно відношуся до батьків, але каже Ісус Христос такими словами, що ти або цих 30 років будеш біля батьків, або цих 20-30 років ти будеш служити мені. І інший випадок, шановні, коли ми прочитували із Старого Заповіту відносно життя Єлисея, то що каже Єлисей до Ілії? Можна я піду попрощаюся з моїми батьками? Не дочекайся, коли їх треба буде хоронити, а я поцілую, тобто попрощаюся з ними. І прийду швиденько і піду за тобою. І що каже на це Ілія? Ходи, каже, зроби, піди попрощайся і піди з миром від своїх батьків. Зовсім інша позиція одного чоловіка і іншого чоловіка. Шановні, нам невідомий результат життя ось цього учня, який прийшов до Ісуса Христа і сказав, можна я піду похороню своїх батьків? Але нам дуже відомий результат життя повної посвяти чоловіка на ім'я Єлисей. І каже Ілія, бо що я зробив для тебе? Те, що мені потрібно було для тебе зробити? Чи ми бачимо в цьому випадку, що Ілія вмовляє Єлисея? Слухай, ти такий здібний, ти такий талановитий, тобі організувати, що 12, при 12 парах працювали люди, що при 112. Взагалі для тебе немає для цього ніякої перешкоди. На тебе споглянув Господь. Подумай, помолися, порозважуй років 15. Ні. Ні. Це дуже швидко відбувалося. І щоб нічого не тримало, Єлисей ось цю 12-ту пару волів ріже, пригощає своїх друзів, близьких, хто проходив поряд, спалює плуг. І ми можемо задати запитання: слухай, Єлисей, а ти подбав про майбутнє, за що ти будеш жити? За що ти будеш жити? Як тобі? Ну ти ж спочатку подбай про це, зароби щось, а потім уже йди за Ілією. Ти знаєш, хто він такий?
Щоб нічого не тримало, Єлисей все залишив, все залишив і пішов. Шановні, наперед забігаючи, який результат мав Єлисей відносно повної посвяти, прислуговуючи Ілії, допомагаючи і інше, працюючи не на свій авторитет, не на авторитет Єлисея, а на авторитет кого? Ілії, Господа. Знаєте, який результат? Та сила, яка була в Ілії, сталася в Єлисею в 2 рази більше. І переліковуючи те, що зробив Господь через Єлисея, дослідіть, справді в 2 рази більше. Друзі, це повна посвята в служіння Господу. Це віддане життя. Це не протрачені роки, не розтринькані роки наліво і направо. Ні, це посвячені роки Господу. І ці люди не були посоромлені. Так їх гнобили, так з них знущалися, так на них говорили багато пліток і будуть говорити. Шановні, але ці люди, вони дуже сильно любили Господа. Ці люди були посвячені. Вчора, якщо Бог дозволить, ми запросимо цього пастора до нас, до церкви, який поділиться яскравим прикладом свого життя, як Бог проводив і його життя, але він залишився вірним Господу. Одного разу він прийшов до свого єпископа і говорить, що я готовий здати вже служіння. Єпископ каже, яка причина? Він говорить, в мене 5 дітей, ми живемо в 15 квадратних метрах, кімната, гуртожиток, 5 дітей. Шановні, що можна було б сказати? Як ти пастор? 15 квадратів, 5 дітей. Друзі мої, брати і сестри. Але наперед забігаючи, він говорить, що я не залишив служіння. Один день подумав лише. Я продовжив його. І Бог рясно благословив. Бог проводить через дуже тяжкі, трудні обставини нашого життя, і сьогодні Бог також проводить. Але Богу дуже важлива твоя вірність. І в цьому випадку вірності нашій нам не потрібно звертати увагу на когось, на чиєсь життя. Дивись за своїм життям. Люди справді посвячували себе Господу, і вони не були посоромлені, бо їхня нагорода в небі, але і на землі благословляє Господь. Хвала Ісусу.
Я згадую історію, серед нас є, певно, його правнучка і правнук. Це Порфирій Ільчук. Чоловік, коли виїздив з дому, щоб відвідати інші церкви, з санками, то приїжджав додому вже весною без санок. Справа вся в тім, що треба було відвідувати церкви на місяців 3 виїзд робити, не бачачи сім'ї. Друзі, не бачачи сім'ї. Скажімо, будь ласка, чи платив цей чоловік ціну? Платив. Знаєте, який результат? Вони в четвертому роду сьогодні послідовники того, кому служив їхній прадід. Хвала Ісусу. Бо не буде посоромлене і їхнє потомство. Так Бог дбає про своїх. Дорогі брати і сестри, можливо, в нашому житті ми десь звертаємо увагу на когось. І це буде неодноразово. Шановні, якщо це було, це не означає, що вже більш не буде. Ми будемо з цим зустрічатися. Петро біля Ісуса Христа або з Ісусом Христом, більш правильніше буде, з Ісусом Христом пройшов 3,5 роки. Від початку і аж до Вознесіння. Але скажімо, будь ласка, чому такі думки прорвалися в голову Петрову? А він що? Господи, а його яка доля? Ти мені все розказав за 15 хвилин, що мене чекає. А він що? Брати і сестри, друзі мої, відвідувачі, нехай нас не цікавить чуже життя. Пильнуймо за своїм. І якщо ми будемо пильнувати за своїм, Бог дозволить нам ще когось привести до Господа. А якщо будемо дивитись на когось, бігти за кимось, то можемо втратити і своє. Бо ми бачимо на сторінках Писання, пам'ятаєте, підходить багатий чоловік і каже, що мені потрібно для того, щоб мати життя вічне. Що каже йому на це Ісус Христос? Тебе тримає дещо. Ти без нього жити не можеш. Тебе викручує із-за однієї ситуації. Ти неспокійний, в тебе забери оте, що ти маєш, ти можеш вмерти. Піди, роздай. Чи не міг Ісус Христос когось іншого послати, щоб роздав? Та й приходили самі й добровільно казали, пам'ятаєте? Каже, половину майна свого, що? Хто заставив Закхея зробити це? Ісус Христос? Так ні. Ні. Його власне рішення.
Хто заставив Закхея сказати, що я кому боржник, я в 4 рази поверну? Ісус Христос йому сказав, чи Петро взяв за барки, за плечі, придушив до стіни і сказав, я пам'ятаю, ти в мене вирахував останні кошти, ти маєш повернути мені? І приходить Закхей до Ісуса Христа, весь труситься, блідий, і каже, я поверну йому вчетверо. Та ні, не так було. То пізнання Господа в великій мірі було. Але інший, хто каже, я це все зберіг від мого юнацтва. У мене це все є. Що мені ще треба? І написано, відійшов і від Ісуса Христа інший чоловік з радістю, смутком. Невідомо його далі доля. Друзі мої, брати і сестри, дивімося на своє життя. Якщо ми будемо в житті когось щось помічати, пам'ятай слова «тобі що до того». Згадай своє ім'я і скажи сам собі «тобі що до того». Женя, що тобі до життя Богдана? Ти дивись за своїм життям. Я сам собі це буду говорити. Микола, що тобі до життя Віри? Ти дивись за своїм життям. Якщо ти щось помічаєш, то ти молись за нього. Підтримай його в молитві своїй. Йде на розмову, поспілкуйся. Ні, продовжуй далі. І таким чином ти придбаєш свого брата для слави Господньої. Перед нами молитва, друзі, я хотів би, щоб ми всі разом схилимося на свої коліна і віддамо належну славу Господу. І також в цій молитві, шановні, перегляньмо своє життя. Можливо, ми дивимося на когось, не помічаючи свого життя. Працюймо навпаки, своє життя, не дивлячись на життя іншого. Амінь.